Усім добрий ранок, добрий ранок, мої хороші. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Е, і я зараз знаходжуся в Румунії, в столиці Румунії, Бухаресті. Але не в самому місті, а в дуже цікавому об'єкті, який був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році на території двадцяти п'яти гектарів. І це найбільший термальний комплекс у Європі. Найбільший і найсучасніший. Зараз я вам покажу, чому це так. Ви зі мною точно погодитеся, тому що я вже вражена, якщо чесно. Е, ну, тут, по-перше, є термальний комплекс, вісім відкритих, закритих, е, велнес-центрів, е, вісім відкритих, закритих басейнів, велнес-центри. Е, також вода подається з три тисячі метрів глибини. Вода термальна, але поки вона доходить до споживача, до, е, басейнів, то її температуру роблять так, щоб вона була, мала тридцять три градуси. Е, також на території є ботанічний сад, в якому ростуть вісімсот тисяч кущів і дерев. Це такі справжні-справжні тропіки. І ще, що там є цікавого, то, звичайно, зараз я вам буду показувати. Біля, е, термалів дуже велика стоянка. Е, тут можна без проблем розмістити свій автомобіль, а також автобус. І кажуть, що одночасно Терма Бухарест може прийняти чотири тисячі відвідувачів. Уявляєте, які масштаби, які розміри. Ну, я вам так скажу так. Да. Не знаю, чи три годинки буде достатньо, щоб хоча б побігати, вам показати і розповісти все. Е, тому що я планую взяти три годинки, тому що ще чекає дорога додому. <laughs> Дуже гарно. Зараз я вам все буду показувати. І так, та-дам! Бачите, як все гарно і все красиво? Термо Security. Також ще тут щось є. Так, ростуть пальми. Там же басейн, я бачу, на підвищенні. І все решта. А ось так всередині красиво. Все сучасно, красиво. Є кафе. Ну і справжні тропіки. Так, ідемо купувати квиточки. Ось така роздягалка.
Це шкафчики. У мене чотириста двадцять другий. Ні, чотириста двадцятий. Коротше, зараз я вас проведу в справжній термальний рай. Готуйтеся. Краса. Так, йдемо зі мною в джакузі. Вода гаряча, гаряча. Терма Бухареста.
Якщо вам подобається Терма Бухареста, ставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал, адже тут дуже багато всього про туризм і туристичні місця.
Ось такі тут джунглі. Ось так тут красиво. Тут місця, щоб збирати сміття. А тут можна повісити свій рушничок, халатик, воно все буде просихати. І зараз ходіть зі мною, підемо на вулицю.
На вулиці теж є басейни, вода теж гаряча, теж ростуть пальми, такі своєрідні тропіки. Можна відпочити в басейнах, поплавати, також отримати джакузі, процедурки. Ну, звичайно, в цьому комплексі ще є аквапарк, ще є е, парк е, з різноманітними розвагами, також саунами, велнес, масажами і так далі. Ось така тут водойма, тут плавають рибки, тут плавають рибки і тут постійно функціонують і фонтанчики. Фонтанчики з підігрівом. Терма Бухареста працює до, з восьмої години ранку до нуль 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 нуль. Тому думаю, що вночі, ввечері тут особливо крас-, по-особливому красиво, тому що всі ці фонтани з підсвіткою. Тут такий гідромасаж полюбляють на шиї робити, як і українці, так і іноземці. Такий великий-великий, бачите, влітку працює пул-бар, там вже зонтики, шезлонги, там вже собі можна купатися і одразу загоряти. З протилежної сторони ще є гриль, сувеніри і так далі. Тобто тут можна дійсно зачепитися на цілий день. А ось тут спеціальна кабінка для куріння. Тобто, хто палить, то він нікому не заважає. Собі заходять в кабінку і для них є приспособи для того, щоб палити і нікому не заважати з димом. Так, ну що ж, йдемо в басейн. Тут одразу бар, тут такі крісла. Ой, вода така тепла, тепла, аж дуже тепла. Тут можна сісти на кріселко, що я і роблю. І з кріселка вам вже покажу все, всі красоти. Так, ідемо далі до джакузі. Можна переходити з критих басейнів у відкриті.
You know how I am. Yeah, I know. So I thought that, and I thought, and then in the end, I was like, fuck it.
Тут постійно вмикається джакузі. В одному місці вимикається, зараз вімкнеться в другому. Тут такі муровані комфортні місця. І зараз я вам покажу. О, вімкнувся. Вже вімкнулося в мене. Джакузі. І на звороті. Це вже на вулиці. Тут і взимку, і влітку можна. Водичка тепла, дуже комфортна. Ось ці три басейни збагачені натрієм, магнієм і літієм, а також водою морською з Мертвого моря.
Ось так коротенько про термальні води в Бухаресті Терми Бухареста. Мені дуже сподобалося, рекомендую вам також поїхати і відчути цей релакс і задоволення саме в термальних водах. Дякую за вподобайку і підпис. Вхідний квиточок в термальні води коштує п'ятсот гривень на три години. І також зазначаю, що в кожний окремий зал окрема оплата і перебування. Також окремо зал аквапарк, wellness-центр, тобто куди плануєте, туди заходите і окремо квиточок оплачуєте. Ну і, звичайно, можна на цілий день купатися, загоряти і релаксувати.